Всім привіт, я Хейлі, а це третя серія Династії Блейк. І як ми пам'ятаємо, в кінці минулої серії Джеф пішов до своєї сусідки Королін, сподіваючись, що вона розкаже йому історію того, що сталося з його батьками. І я її, звичайно, зараз розкажу всю цю історію, але поки що Джеф тільки проснувся. Я хочу відправити його робити свої домашні справи, зайнятися своїми потребами і сісти все ж таки попрацювати, тому що, як ми знаємо, з минулої серії в Джефа з'явилася робота. А поки він буде це все робити, я спробую розказати, що ж там він дізнався. Батько Джефа був адвокатом, і насправді на свій вік він вже був достатньо успішним адвокатом, тому що мало кому вдавалося в його віці, в такому молодому віці, займатися вже досить серйозними та важкими справами. Мати Джефа Мелоді мріяла бути письменницею, але після університету написала одну книгу і випустила її, збірку невеличких розповідей, але ця книга не стала достатньо успішною. І коли Мелоді дізналась про вагітність, вирішила все ж змінити направлення та почати писати дитячі книжки. Їй хотілося написати цілу серію дитячих книжок для того, щоб її майбутні діти пізніше могли читати саме її книжки. Звичайно, що Короліна мала ті книжки, які колись писала Мелоді, мати Джефа. Я сподіваюся зараз, що Джеф мене не перекрикує своїми чудовими реакціями на свою книгу. Так от, коли з поліції подзвонили Ебігейл і розповіли про те, що сталося, у Ебігейл стався серцевий напад, який покликав за собою серйозні порушення в її здоров'ї, і після чого опікунська служба, звичайно, що не дозволила їй взяти опіку над маленьким Джефом. Але всупереч тому, що лікарі казали, що їй лишилося всього декілька років, вона майже дожила до повноліття Джефа. Але залишок свого життя вона сильно корила себе за те, що не змогла нічого вдіяти. Тому перед смертю вона лишила все Джефу. Нібито вона знала, що він точно приїде, що він точно познайомиться з Короліною, що вона точно йому все це розкаже. Але так все і сталося, і хоча Джефу і стало трохи легше після того, що він дізнався, йому все ще важко розуміти, що так сталося, що він все життя був один на самоті. Але тепер він розуміє, що зараз в нього хтось є, що він не сам. І не те, щоб він е, сильно хотів одразу ж е, все розповісти Тревісу або ще комусь там, або пожалітися і поплакатися тій самій Короліні, але все ж е, відчуття того, що він вже не один, дається йому трохи все ж полегшує його життя. Щось ти, Джеф, дуже довго пишеш свою книгу, ми з тобою минулої серії, пів серії просиділи над цією книгою. Ебігейл лишила йому більше фотографій, більше фотографій залишилось а, В квартирі, в якій народився Джеф, в якій він колись жив, але вони лежать на другому поверсі у коробках, тому що, тому що саме ці фотографії викликали в нього якісь гарні почуття, він саме їх і вирішив повісити у кімнаті. Щодо планів на серію, насправді я думаю, що в нас е, немає жодних планів. Я, можливо, не відмовлюсь, якщо подзвонить хтось і покличе нас кудись, але поки що планів на вечір в Джефа немає, тому що, ну, він рішив, вирішив постраждати на самоті, на самоті вдома в себе, чогось я слова повторюю, але нічого страшного, Джеф, будь ласка. Я, напевно, прискорю час, тому що мені вже стало трохи нудно дивитися, як він тут працює. А я б хотіла ще вийти, погуляти і подивитися, можливо, є якісь камінчики. Ага. Ну, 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 Тревіс, добре, окей. А що ти там вже дописав? Ой, а він дописав. Давай, напевно, ти одразу. А, з моїми знаннями англійської тепер сиди і думай. О, дивіться, роботу прийняли, в нас тепер є трохи грошей, і ми могли б щось купити. Можливо, вже не на запис Джеф з'їздить, можливо, з Тревісом у магазин і купить собі чогось а, новенького в будинок, або, я не знаю, стіни перефарбує.
Chicks Reblanc? Vinoy. Ah, Sambaba.
Тут невідомо, скільки в тебе камінців. Відкривай їх, це ж колекція.
Zaryuza Pazoo. Guava?
Чомусь мені здається, що це важливо, але, але насправді я не думаю, що це важливо.
Matish. Whoa! Boy Uh-huh.
Дивись, Джеф, він подарував тобі фігурку.
Wadida.
Давай ми її поставимо. І це поставимо, щоб потім у багаж сім'ї перетащити. Я б порадила б тобі, Джеф, поголитися, але ну добре.
Luca Warmba.
Давай поспілкуйся, поділись ідеями.
<laughs> Stern Zerpa Nooch. Wobahebo Foya.
Джеф звик тримати все в собі, всі свої почуття, тому він буде вдавати, ніби в нього, в нього все в порядку.
Suchim. Alphanes. Zagutwe Borba. Oka Yibs Yibs. Uh, Yibs.
Звичайно, що Тревіс такий. Звичайно, що мені здається, що Сімс мене перекрикує.
Oh, Matei.
Я поправила звук, можливо, можливо, вже краще.
Ugigata.
А можливо, і не було погано, я ж там не знаю.
Shari.
Розкажи йому якусь історію, прикинь.
Lurna Watch. Nerf Lazam.
А от і Короліна.
Tananini.
Ну, привіт.
Lamejo.
О, вона хоче... Вона хоче, щоб ми були близькими друзями. Я не знаю. Ну, я думаю, що це було б цікаво, але бути з нею не кращими друзями, а щось типу сприймати її як бабусю свою, можливо, або ще когось, когось, а, ніби близьку людину. Тому що, ну, в Джефа ніколи нікого не було такого близького, а тут Короліна така ем, каже йому такі речі, розповідає про його сім'ю, підтримує його, тому, звичайно, що, я думаю, Джеф розчулиться і буде сприймати її як свою рідну бабусю, хоча це і не так, але, а, але ну, що ж нам ще робити? Я не можу відмовити їй бути кращими друзями, тому що вона наче така вся хороша, мила бабуся.
Bena.
Давай ми... Що ж ти в мене тут хочеш? Секундочку, мені треба перекласти. І що ви думаєте? Короліна пропонує нам жити разом. Ну, тут така тема. Я розібралась, як це зробити так, щоб ніхто не образився. Я нажму. А, так, звичайно, але отут я відміню дію, тому тепер вони і не з'їжджаються, і ніхто ні на кого не образився. Лайфхак, якщо що, можете, можете користуватися. Не дякуйте, це безкоштовно. А що там Тревіс, до речі, наш? А де Тревіс? Ну, звичайно, що ти сів за комп'ютер. Тревіс, в тебе є дома комп'ютер, ти додому грайся. Поговоріть, я не знаю, про книжки. Спитай у Тревіса, чи знає він про таку авторку, як Мелоді Блейк. Можливо, він колись читав таку книжку, трохи старший за Джефа, але він все ж таки колись був дитиною, якраз в той момент, коли ця книга вийшла, тому, можливо, можливо, він теж читав цю книгу. Ну і йди. Ну, давай, покажи їй фотографії. До речі, знаєте, що помітила? Помітила, що зараз, коли сіми якісь пропонують моїм сімам стати близь, е, кращими друзями, в них не підвищується оця шкала, вони все ще лишаються на своєму рівні спілкування. І це прикольно, як на мене, тому що, типу, люди такі: клас, давай будемо кращими друзями, але насправді вони не так вже й багато один про одного знають. Ну, я не знаю, ну мені чогось так здалося, що це прикольно. Окей.
Lamarck a maybe?
Джеф, я хочу, щоб ти ще поспілкувався, і насправді ввечері я б, я, я б дуже хотіла, щоб він такий сів і гарненько прочитав те, що написано в книжці його матері, але насправді так нудно просто сидіти, дивитися, що він там читає. Тому поговоріть про температуру і, напевно, Джеф, піди і оці ямки покопай, подоставай із землі, що ти там знайдеш, може фігурки якісь, може камінчики, я не знаю, може ще щось цікаве. Що то, камінчик? Блін, до чого ти постійно камінчики достаєш? Жаб я не хочу колекціонувати, бо мені трохи нудно це робити. Там, в принципі, не цікаво. Я, до речі, не знаю, я якось щитерила, коли намагалася в черговий раз пограти в династію, але, ну, таку правильну династію з правилами. Я не знаю де, чесно. Але я знайшла якусь рису характеру, типу колекціонер чи щось таке, чи що. І він постійно знаходив оці фігурки, жаби, камінці дорогі. Але, але це ніби у вісні було, тому що я більше не бачила в цій грі рису характеру, типу колекціонер, чесно. Я не знаю, якщо я просто один раз це знайшла, а потім я це тупо не бачу, я не знаю, неуважно дивлюсь, то, ну, можливо, напишіть мені про це в коментарях. Тому що, дійсно, до сих пір мені здається, що це все було, блін, у вісні. Іди, Джеф, додому, ти хочеш їсти, приготуй собі вечерю. Реально, напишіть мені, коротше, в коментарях, якщо хтось знає, чи є в четвірці риса характеру, колекціонер чи щось таке, тому що я вже майже впевнена, що це був якийсь сон, серйозно. Я хочу, щоб ти приготував, я не знаю, салат приготуй просто, тому що, ну, я не думаю, що Джеф там сильно вміє готувати. Він вже а, випікав якесь там печиво чи що він робив, але, ну, от, знаєте, ніби він на холодильнику знайшов папірець з рецептом і такий вирішив, ух ти, класно, я думаю, що можна це приготувати, це чого б і ні.
Що в тебе тут вже? Ой, тобі холодно. Ну, sorry, я не бачила, що зараз весна, і ти змерз. Я думаю, нічого страшного не сталося, що ти трохи змерз. Ти, в принципі, у кофті. Всім три температуру писали, в принципі, було б трішки зрозуміліше з цим. Тепер Джеф може поїсти, я тобі допоможу. Ну, що ти стоїш? А ну їж давай. Стоїть він. І я хочу, щоб він пішов, сходив в туалет і побрився. І він хоче ще одну книгу написати, але, ну, почекай, Джеф, ми поки що не будемо одразу так швидко брати тобі а, наступну роботу. Я думаю, що буду вкладати його спати і повернусь до вас вже вранці. Джеф вже прокинувся і дивіться, що в нас тут відбувається. В нас сьогодні день романтики. А я навіть не знала. І, чесно кажучи, було б прикольніше, якщо б я на цей день романтики записала б окрему серію і придумала б туди якийсь сюжет про там, можливо, людину, яку я запланувала, щоб вона зустрічалася з Джефом, чи, чи він, чи хтось іще. Чи... Але я вирішила, що хай воно буде так, як є, і якщо хтось із тих, з ким він вже познайомився, напише йому та скаже «Привіт, ти такий класний, давай сходимо на побачення», то я якось це обіграю. Справді, були в мене плани на цей день, але, ну, там вже будемо вирішувати. Е, ну, так як так сталося, що сьогодні виявляється день романтики, то, можливо, мої плани підуть в іншу сторону. Але, насправді, до цього Тревіс якось запрошував Джефа сходити з ним, з Ліберті та Саммер, потусити у нічний клуб, от просто щоб, ну, потусити, бо вони ж не тусили ще з моменту, як Джеф приїхав, вони ще не ходили нікуди тусити. От так, щоб всі разом. І Джеф не те, щоб сильно там горить бажанням піти і потусити. Він подумав, що от саме зараз йому б непогано було б відволіктись трошки від оцього всього життя бентежного, від усіх своїх проблем. І, можливо, йому просто після якоїсь там тусовочки стане краще жити, легше там, чи він щось зрозуміє.
Але я не впевнена, насправді, чи підемо ми саме сьогодні потусити. Скільки раз я вже сказала слово потусити, я не знаю. Можна порахувати буде потім. У нас зараз дощ іде, так, а в нас немає парасольки. Можливо, відправити його кудись вранці, щоб він посидів, можливо, в бібліотеці, а можливо... Ну, окей, давай, Джеф, сядь, почитай цю книжечку. Давай, от просто, щоб, щоб знати, що там твоя мати колись писала спеціально для тебе. Повернемося в цю історію зараз. Трішечки, можливо, зіпсуємо настрій. Ну, не той настрій, який нам тут розробники пропонують, а той, який я собі там придумала в голові, щоб, щоб просто зберегти якусь а, атмосферу. Чого ти посміхаєшся? Я тут взагалі-то про сумні речі кажу. Джеф. Окей, до речі, в Джефа є бажання з кимось познайомитись та послухати а, авторську пісню, музику в жанрі авторська пісня чи щось таке. В нас, до речі, немає якоїсь музикальної системи. Ти прочитав, Джеф? Але я думаю, ми купимо і пізніше, можливо, я за кадром просто відіграю декілька днів, щоб він попрацював просто, щоб він зробив трохи коштів, і пізніше за кадром Джеф поїде в магазин і щось там собі купить для дому і щось. До речі, Джефу ніхто не телефонує, нікому він не подобається, а я планувала, ну я насправді того, з ким планувала робити йому якісь стосунки, так і не поспілкувалася сильно з цією людиною. Але, ну, окей. Нам телефонує. Так, Джеф написав їй повідомлення, і а, Елісон, я забула, як її звати, запрошує нас у парк. Наскільки я пам'ятаю, це саме той парк, біля якого ми зараз тільки що знаходились. Тому, тому привіт, Елісон, ми нарешті з тобою поспілкуємося. Ти майже сам, сама нам подзвонила. І, звичайно, що Джеф трішечки е, збентежений, тому що насправді йому здається, що Елісон трохи, трохи дивачка, так би сказати, а, тому що вона така вся мила, чудова, така прямо, а, така прямо булочка, і йому здається, що вона навіть якась неприродньо добра та мила, я не знаю.
Deserve. Super clave.
І
Shaba.
він трохи знає, що а, в іншому місті десь вона виросла, але щось там було з її батьками.
Benchui Tilton. Oh, Buddha.
Вони не те, що померли, вони живі, але а, ну, щось там не так було, і вона приїхала до своєї бабусі, до Кароліни, щоб доглядати її. І так, окей. Um, Джеф дізнався, що йому подобаються сіми ідеалісти, тому що Елісон саме така, і він зараз з нею спілкується.
Wayne Cobble Display Scooby.
До речі, щодо Елісон,
Tangubu, Tangubu, Kinkaya
тільки що, що я там, щось дружелюбне, ну окей. Елісон розповідає Джефу, що колись хотіла поступати на медичний факультет чи в медичний університет, але в її батьків так склалося, що не було таких грошей, щоб вивчити її на лікаря, і їй довелося йти і шукати якусь іншу роботу.
Trix from Block. Asubapa. Tangubu, Tangubu, Kinkaya. Bibase, Laffy,
Зараз вона працює флористом у місцевому магазинчику квітів. Робить там букетики гарні, і, звичайно, що їй подобається медицина, але ну, ця мрія дуже дорога для неї, фінансово дорога, і хтось нам дзвонить, хтось просто покладе трубку. Але е, Елісон переїхала до...
Tevene. Ashwin Bikoya.
Добрий день, Кароліна. До своєї бабусі, тому що в Кароліни були проблеми зі здоров'ям, і вона, Елісон, вирішила переїхати до неї, щоб допомагати їй.
Wrong the bibs. Me Floyd Bajelja. Roboy Wang. Yala.
Я тут подумала, що ми могли б присісти на лавочку та поспілкуватися з нею, сидячи, дивлячись на цю чудову статую, але ми весь цей час просто... Елісон, що ти робиш? Дякую, що ти піднялася і йдеш за Джефом поспілкуватися. Джеф... А, у Джефа романтичний настрій, і в неї теж романтичний настрій, капець.
Але поки що ми з Елісон просто поспілкуємося. Нічого такого. Вони просто вирішили поспілкуватися та піти у парк як просто друзі, просто знайомі, тому що, ну, як Джефу, так і Елісон, а, нема з ким піти на побачення у день романтики, тому, можливо, вони просто і вирішили сходити собі самі. Ти куди пішла? А ти все ж таки хочеш подивитися. Елісон, ти куди пішла? Елісон, повернись, будь ласка. Елісон, я хотіла з тобою подивитися. Подивитися на хмаринки. А, поклич її, Джеф. Давай, Елісон. Прийди сюди, я хочу подивитися з тобою на небо. І Тревіс нам дзвонить, щоб сказати, що як класно, що ми тепер з Короліною друзі. Де ця дія? Допоможіть. Я не розумію, де вона. Так. Коротше, я не знайшла цю дію. Елісон кудись звалює постійно від мене, але я її все ж таки впіймаю і буду... На нього хтось жучок причепив. Ну, Джеф, до речі, теж може вкрасти в когось їжу та поїсти. Давай, іди сюди, Джеф. А, Елісон в туалет тікала від нас. Господи, я думаю, в цій серії вирізати та вирізати. Мені навіть страшно уявити, як багато там вирізати. А на цьому моменті я буду закінчувати серію, тому ви можете підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар, звичайно, якщо хочете. І бувайте!